Дали трохи передишку.
Два жала, щоб вниз під лапки.
Угу. Клас. Отак треба робити, друзі, відпускати рибу, не торбіть її. Так, друзі. Зараз буде печіння головня. Він уже йде, він уже клює, і його потрібно ловити. Зараз зберу комплект свій, а потім должен підійти Петрович, піджену йому двойничків і зробимо такий міні-батл. Я буду ловити на воблери, а Петрович буде гасити на хруща, бо прокльовує і на хруща, прокльовує і на воблери, на все прокльовує. Так. Сьогодні буде Атреза 90-й. Мені прийдеться дуже далеко кидати, тому вибрав саме його, а не ультралайт. Флюр поставимо 0,21, тоненький. Тонше ставити не раджу вам, тому що головень така штука, що може і відірвати. Ну і звісно сюди китайського воблера, копію на каміон, на смітік. Такий без очей, на дикоївських гачках, тройничках дуже сильних. Це, по-моєму, 12 номер гачка. Є у мене ще 14-й, там зовсім маленькі-маленькі такі, але як вони залазять в пальці, просто кайф. Є. Так, в принципі, я готовий. Отак, добрала.
Двічі стукала. Хороша. Хороша головнюшка. Ось яка. Красотка. Раз. Є. Петрович, ти де? Хороша головняшка. Тільки розгинає гачки. Є. Форсуєм. Дивіться, який красень. Цей трішки менший. Просто в заглоті. Воблерок в заглот.
Пісяй, пісяй, дорогуша. Чи дружок. Хорош. Хорош, хорош. Гачки вже такі просяться на виход.
Привіт, Макс.
Петрович, ви проспите весь кльов.
Да я бачу.
<laughs> Не знаю, підійдуть чи не підійдуть, дивіться, може замалі. Чи хороші.
Що-що?
На тройнику то не то.
Та ні, це якраз на тройник же ж сьогодні. Залежно ж від того, який тройник.
Так, ну двойник лучше получается.
Кажуть, що лучше.
Шило. Чи крючок типа в'язальний.
Шила, але з зазубриною, да. Беремо хруща, протикаємо. Єсть. Беремо леску. Так, протягуємо.
Угу.
Ник. Або двойник. Двойник краще, його ж удобніше накидати леску. Пропускаємо тройник. Так.
Два жала, щоб вниз під лапки, а якщо двійник, то теж під лапки.
Угу. Оце і все. Вся система.
Да, оце і вся процедура. Але це працює тут. Але коли сплав по річці, груз не треба, щоб тоді хрущ плава зверху.
Угу.
Це тоді, коли вже головня почне годуватися зверху. Зараз вона ще в товщі води в основному.
Ну, давайте пробувати. <laughs>
Да.
Ай-яй-яй. Яка подача була. Яка подача була. Жесть. Є. Треба форсувати, щоб вона не заходила в кувшинку. Сюди, красотка. Ой. Як же вона в шахту бере все просто. Просто в шахту. Ех, клас. Отак треба робити, друзі, відпускати рибу, не торбіть її.
Так, ну на який колір клювала?
Натуралка.
Дали трохи передишку. Треба буде почистити траву.
Да.
Бо як підніметься, жопа буде. Професіонально. Сильний, блін.
Ні, це не годиться.
Ні. Вимучив. А. Мучив, мучив.
Ти сьогодні, Макс, з двома торбами?
Ну да.
А що так багато?
Та думав, може трошечки щуку половить. Но не половлю вже.
Так а для чого друга торба?
А то тут, та ну таке катушка там, штатив.
Ну да. А, понятно.
Так що, Петрович, посипався я.
Так.
Давайте.
Все, щасливо, Макс. Завтра буде як?
Завтра на Полтаву вже печу.
Надовго.
Та десь, може, тижник.
На тижник.
Да.
А добре.
Якщо що, держіть в курсі, що там.